Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ в грі FIFA 14 UPL Mode 2015. 19-й тур сьогодні відбудеться, Динамо на другому місці, 6 очок відстає від Дніпра, одне очко виграє у Шахтаря, і граємо сьогодні з Ворсклою з п'ятим місцем. Якщо виграємо, можемо відчепити цю команду від боротьби за Лігу Чемпіонів, бо вже буде від нас 7 очок, і це навіть більше. Ні, 7 очок, все правильно буде. У Ворскли і наздогнати і Дніпро, і Динамо, і Шахтар буде дуже важко в Ворсклі. Тому сьогодні для них важливий матч, для нас також. У нас повертається до складу Бангура. Хоч він іще з пластирем, але скільки можна з ним бути, тому я його випущу. Будемо надіятись, що все-таки він не травмується повторно. Давайте подивимося ще на фізформу нашу. Ну, все нормально. Бачите, пластир перед матчем він зникає, а взагалі в основному меню він ще світиться. Мак'янок, Коноплянка, наша пара форвардів. Бачу, що Мак'янок не додає поки що загальний скіл, але нічого, це не заважає йому забивати м'ячі. Сергій Бойко. Знову Сергій Бойко, тепер період саме Бойка обслуговувати матчі Динамо. Ось так от, якось періодами. То Годулян, то Бойко, хто наступний буде. Побачимо, у нас дуже і дуже важливі матчі. У нас взагалі друга частина сезону дуже важлива. Ми стільки втратили за першу, що тепер маємо вигравати кожен матч. І також ми ще й погіршили собі ситуацію в Кубку. Скоро матч відповіді з Іллічівцем, там теж треба вигравати. Як можна було в Києві програти, відомо тільки нашим гравцям. Але ми стараємось виправляти ситуацію і поки що граємо непогано. Сергій Бойко визначає, у кого буде м'яч, у кого яка половина поля в першому таймі, і ось таблиця. Дніпро піднесла сюрприз, програла у Говерли в тому турі, і склад Динамо. Шовковський, Абате, Смолінг, Хачеріді, Антунеш, Бангура, Сидорчук, Вейналдум, Депай, Мак'янок та Коноплянка. Ворскла.
Казаков, Сапай, Матвєєв, Чесноков, Пердута, Мея, Ткачук, Дедечко, Кривошеєнко, Ковпак та Громов. У них кращий бомбардир ліги, я так розумію. 4-3-3 у них тактика. Бачу, що немає у них таких виражених флангів, тому будемо зараз Депаєм і Бангурою пробувати розривати їх флангами. І так, поставимо володіння м'ячем. І звичайна тактика. Ткачук. У нього забирає Сидорчук, Мак'янок на Коноплянку. І перші дотики Ласани Бангури після травми. Подача, Мак'янок, але дуже слабо часом подають на цього велетня. На нього можна з запасом подавати, він дострибне, він дістане, але все-таки наші бояться перекинути. Штрафний удар. Мемфіс Депай порушує правила. Давайте подивимось. Так, я би ще червону, мабуть, дав би, бо дуже грубо зіграно. Взагалі трошки не відірвав все, що висить, але ну, Сергій Бойко щось бачить більше, ніж ми. Коноплянка. Розбігається Коноплянка і вбігає таки в аут. Часом любить він так робити. Вейналдум також полюбляє цю справу в аути вбігати. Мея. Тут Хачеріді. Король повітря, Вейналдум. Бангура відкривається. Пердута! Забирає. Громов. Абате, молодець, повернувся і таки перехопив Антунеш. Депай. Депай, давай, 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 давай. Але Депай, який Депай, якщо є Сапай? Відбирає у нього м'яч. У нашого Депая. Полтавський Сапай. І тепер Дедечко навіть пробивав по воротах, дали ми пробити. Слабенький удар, для Шовковського це не проблема. Бангура. Волинь забиває Метадону. У гостях Волині треба вигравати, щоб з зони виліту вилазити, а Абате без гальмів. Біжить на м'яч і не бачить, що може вийти на кутовий. Мак'янок. Антунеш! Не Депай, а Антунеш тут. І Антунеш поки що сам.
Простріл! Казаков. Якось пробіг Мак'янок і не встиг на цей простріл. Навпаки, навіть випередив цей простріл. Кривошеєнко, Ткачук навішує. Хачеріді в центр поля. Смолінг прочитав все, що захотів зробити гравець полтавської команди, а Пердута поки що один з найкращих, бачу. Ох-ох-ох, а що ж після травми так Бангура важко рухається. Бачите, як Пердута його чітко перекриває, бо важко, важко рухається Бангура. І чи буде удар? Буде удар! Але не точний. 68. Точність удару вона і зараз проявилась. І ще й з лівої ноги він правша. 25 хвилин майже зіграно, рахунок 0-0. Були непогані у нас моменти. Але голи, я думаю, все ще попереду. Депай на Коноплянку. Коноплянка розвертається, Коноплянка зміщується і удар! Обкручує! Коноплянка почав забивати! Покажись хоча б народу. Є. Коноплянка, нарешті він вдарив так, як я того і хотів, як я задумував. Розвернувся Бербатов спіном і обкрутив голкіпера. Від стійки забиває Коноплянка. За останні матчі додав собі кілька голів Євген. Невже він почне грати нормально за київський клуб? Може, вже адаптувався. І на 26-й хвилині саме Євген Коноплянка відзначається. Бангура на Сидорчука. Сидорчук. О, є простір і є можливість для навісу. Але Сидорчук затягнув, вибачається. Так, де там Мак'янок? О, нарешті. Подача, але така слабенька взагалі. Лас Бангура, удар! Непогано! Бангура пробиває, давайте глянемо повтор. Не часто такі удари. Летів м'яч у ворот. І ще один кутовий. Коноплянка буде подавати. Подача. Хачеріді! В обличчя влучило Хачеріді. І він не зміг пробити. Ковпак.
Сапай відправляє, подивіться, на Кривошеєнка. Кривошеєнко, Дедечко і відкривають. Удар! Шовковський. Так не можна, так не можна грати. Смолінг перехоплює передачу, яка йшла на Бангуру. Бангура. Бангура. Депай. Сьогодні не такий активний Депай, як з моряками. Антунеш. Навіс Антунеша, Мак'янок давно не забивав уже головою. Проривається Бангура, але забіг на гравця полтавської команди. Де там Шовковський? Шовковський молодець на виході грає. Дедечко. Якщо я не помиляюсь, він колись був в Динамо. Дніпро забиває Олімпіку. Тим часом, а ми могли пропустити, що там? Напад на голкіпера чи офсайд? Офсайд, мабуть. Так, Дедечко вбіг в офсайд. Дніпро забиває Олімпіку. Прикро. Але таких подарунків, мабуть, як нам зробила Говерла, не часто будемо ми мати. Мемфіс не зміг обіграти суперника. 5 голів в сезоні у Кривошенка. Гарний результат для нього. Антунеш. Хачеріді одразу на Бангуру і Абате. Молодець, розуміє, що треба робити. І подача! Скидай! Коноплянка скидає! Блокують. Блокують. Знову на Хачеріді саме подача йде. Частіше на Хачеріді йде подача, ніж на Мак'янка з кутового. Ковпак. Аут для Ворскли. Для Ворскли. Дедечко. Немає помилки. Тут Смолінг має бути на м'ячі першим, але офсайд. І ще один офсайд. Шовковський. Потужний пас на Смолінга. Абате. Мак'янок прикриває корпусом. Бангура. Розвертається Бангура. Удар! Казаков.
Громов найкращий в лізі бомбардир. Але у нас є свої бомбардири. Подивіться, як забирають легко у Коноплянки м'яч. Кривошенко приймає таки. Таки прийняв. А тут ні. Тут для нас аут Антунеш. Перший тайм закінчується. 1-0 виграє київське «Динамо». Забив Євген Коноплянка. Свисток арбітра відправляє команди на перерву. Відпочинемо і ми. 15 хвилин комп'ютерних перерва. Другий тайм розпочинається. Динамо Ворскла 1-0. Євген Коноплянка відзначився. Сьогодні мало видно оцього хлопця, Депая. Але от зараз може він щось і зможе зробити, але ні, Дедечко. Абате. Сидорчук. Пас. Депай! Удар! Вище воріт! Сидорчук все зробив для Депая, і той пробивав по центру, ще й вище воріт. Поганенько. На 49-й хвилині міг відзначитись, зробити рахунок 2-0 і таким чином вже впевненіше почували б себе гравці київського «Динамо», а так, поки що 1-0 Волинь в паралельному матчі виграє у Метадона 2-1. В гостях Коноплянка. Депай, прекрасний фінт. Втрачає тільки в швидкості. Проти двох не зміг. Депай. Треба було щось видумати, може еластіко якесь. А ось лідер по сухим матчам. Олександр Шовковський. Депай. Макгіді спін якраз тут був. Треба було Бербатов спін робити, бо Макгіді робиться швидше, а тут якраз треба було якусь паузу витримати в повороті. Смолінг. Чіпляють Смолінга. Хачеріді.
Абате на Сидорчука, Сидорчук. Бангура, але пас Сидорчука був слабенький. Наш аут. І ще одна заміна у Ворсклу. Виходить Селезньов замість Ковпака. І, по-моєму, це саме той Селезньов. Це небезпечно. Це небезпечно. Павлик. Павлик у Депая забрав м'яч. Чесноков. Селезньов. Ткачук. Ткачук запускає Селезньов. Ні, це Дедечко. Удар. І вибити. Абате. Не вистачало ще якихось голів. Просто повезло Ворсклі в цьому моменті і могли забити. Павлик. Павлик, його просто виштовхують. Ай-яй-яй, міг Коноплянка, міг забрати м'яч Антунеш. Антунеш відправляє на Коноплянку. Коноплянка! Треба було в центр. Треба було в центр тікати, міг прибрати суперника, так його затисли. І знову не пускають Коноплянку. Пердута. Бангура у нього забирає. Навіс, але ж немає Мак'янка. Немає Мак'янка. Де він лазить? Сидорчук. Антунеш. Де Депай? Бачу Депая. Але він якось в центр взагалі змістився. Ось він. Ні, це Вейналдум. А де ж той Депай лазить теж? Всі не на своїх позиціях якось. Вейналдум проривається. Навіс на Казакова. 71 хвилина. Треба робити якісь заміни. Зараз подивимось, як м'яч вийде. Щоб одразу заміни і відбулись. Коноплянка. Так. Давайте подивимось, хто втомився. Наступний матч може бути кубковим. Там 3 дні, по ідеї. До нього. Давайте Гусєва випустимо замість Бангури. Все-таки людина з травмою. Кравця і Велозу. Замість Вейналдума. Такі 3 заміни у нас буде. Бангура не травмувався повторно, це дуже добре. Зіграв непогано, як враховуючи те, що після травми. Депай.
Не в ту сторону. Знову Сапай забирає у нього м'яч. Смолінг. Абате. Видивляється, кому ж віддати передачу. Антунеш міг давати на Депая. Депай втомився, втомився, може і його треба було замінити. Смолінг. Велозу. Антунеш. Антунеша пресингують. Смолінг відбіг. Абате, дивіться, пресинг є у Ворскли. Треба дуже обережно. Антунеш. Велозу. Сидорчук. Депай. Заробляє аут для нашої команди. І ще одна заміна буде у полтавської команди. Марковський виходить замість Меї. Антунеш. На Велозу. Сидорчук. Запускає Гусєва. Гусєв. Подача, але знову близько до голкіпера. 85-та хвилина. Гусєв не в дусі. Навесні. Даємо ми йому шанси, але він грає вже не на тому високому рівні, як раніше. Шовковський. Смолінг. Абате. Контролюємо в захисті м'яч. Головне не помилитись при передачі, щоб не обрізатись. Велозу. Кравець віддає. Ох! В такому випадку кажуть ізі катка, тому що це так і було. Реально, розкатали, як в дитсадку дітей. Подивіться. Супер. Супер комбінація. Кравець видає пас на Мігеля Велозу, і той забиває в порожні ворота. 2-0. Перемога за київським «Динамо». Ткачук. Ну це вже всі атаки Ворскли, це вже... Вони не мають сенсу. 2-0. 90 хвилина, навряд чи вони щось зроблять. І ще й Велозу, подивіться, яку швидкість набирає Мігель Велозу, і ще й видає на Кравця. Може іще раз забити?
Удар Велозу! Вище воріт. На праву ногу кинув собі Велозу, а не на ліву, і тому вище воріт. Коноплянка 26 хвилина, Мігель Велозу 90 після суперкомбінації. І 2-0. Чергова перемога київського «Динамо». Зараз подивимось, що там Дніпро, що там інші команди. І так. 8 ударів, 3 в ствір. У них 3-2. Нормально зіграли. Дніпро 2-0. Металіст програв. Металіст програв. І наступний матч з Іллічівцем. 3 дні там у нас є на відпочинок, а потім ще й Олімпік. Важкий календар. Давайте подивимось таблицю. Ми залишаємось на другому місці, але дивитись немає сенсу. Не зіграв Шахтар свій матч, прес-конференція. Мотивація, звичайно, бо ми програли 0-1 попередній матч у Іллічівця. І зараз подивимось кращі гравці тижня. Смолінг з нашої команди. І все. Ось так, тільки Смолінг. І дивимось тепер таблицю, остаточну таблицю після 19 турів. 41 очко у Дніпра, 35 у Динамо, 34 у Шахтаря. Ось і формується трійка. І по 29 у Металіста та Metalurh Donetsk. Ворскла вже падає навіть за зону Ліги Європи. Олімпік 13-й, це наступний наш суперник в чемпіонаті, але між іграми чемпіонату ми будемо грати ось тут. Data Group Ukrainian Cup. Програли 1-0 у Іллічівця в Києві. Наступна серія буде запекла, бо ми будемо кидати всі сили на те, щоб пройти в півфінал. Побачимо, що там зі складом у нас. Може, і прийдеться всі сили другого складу кидати. Втрачати очки в чемпіонаті не можна. Постараємось виграти Іллічівця, може, і другим складом. Подумаємо. А якщо вам подобається і ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре.